Доброго дня, друзі! Мене звуть Аліса, це моя донька Анна. Ви знаєте, що не так давно ми звертались до Олексія Оскера за допомогою зробити аукціон з картиною, яку намалювала Аня, з метою зібрати гроші на дрон для 54-ї окремої механізованої бригади, у якої служить мій чоловік. Олексій нам погодився допомогти. І саме сьогодні, о 21 годині, состоїться той самий аукціон на його YouTube-каналі та у Фейсбуці. Ми дуже просимо долучитися до цього збору та допомогти нам зібрати гроші. Це дуже важливо. Маленьких донатів не буває. Якщо ви думаєте, що ваші 10 чи 5 гривень не допоможуть, уявіть, що так можуть подумати 200 чи 300 людей. І якщо кожен з цих 200 чи 300 людей додасть свої 5-10 гривень, навіть одну гривню, це буде дуже велика допомога. Ми вам дуже вдячні. Бережіть себе.